Доброго дня. Я дякую, шановні представники засобів масової інформації, за те, що ви знайшли час прийняти участь в брифінгу, який зараз буде предложений вашій увазі. Ще далеко до вироку по справі газовій, а мабуть, ще до того, як справу починали фальшувати, і замовникам, і виконавцям було зрозуміло, що ця справа, незважаючи на підконтрольність судових органів влади, не зможе довго протриматись, і вона буде зруйнована. Коли не в Україні, так за її межами, зокрема, коли прийде час її розглянути в Європейському суді. І саме тому, розуміючи, що ця справа не зможе дати результати, на який сподівалися замовники, а єдиний результат, на який вони сподівалися, це, безумовно, повна ізоляція Юлії Тимошенко від політичної діяльності. Це перебування її у в'язниці, і тільки тоді чинна влада може себе трошки, як вони вважають, спокійно почувати. І саме тому, розуміючи безперспективність і що рано чи пізно відбудеться фіаско по газовій справі, замовники почали страхуватися і надали команду підлеглим силовим структурам фальшувати нову справу. Що стосується замовників, ви знаєте, їх дуже легко вирахувати. Хоча кожен раз під час міжнародних зустрічей президент Янукович відмовляється від того, що він впливає на процес. В той же час одна із останніх публікацій в «Зеркалі тижня», я думаю, що багато із вас могли можливість її прочитати, розповідає про те, про що також було багато повідомлень, в тому числі і в закордонних засобах масової інформації. Що ще у вересні місяці під час візиту в Польщу, під час переговорів з високопосадовцями, які представляють західні країни, президент Янукович почав їм розповідати про нову справу проти Юлії Тимошенко, пов'язану з боргами перед Міністерством оборони Російської Федерації. Причому зверніть увагу, що ці розмови були у вересні місяці під час зустрічі як в Ялті, так і в Варшаві. А пред'явили звинувачення, вірніше, спробували пред'явити, так і не пред'явивши звинувачення за тою, за тим форматом, який вимагає процесуальний, кримінально-процесуальний кодекс. Спробували їй пред'явити це звинувачення тільки на минулому тижні, тобто тринадцятого жовтня.
Тобто заздалегідь до того, як Служба безпеки пред'явила звинувачення, президент Янукович вже був в курсі, що таке звинувачення буде. Тобто, виступаючи з анонсом цього, тим самим він чітко доводив, що саме він координує ці процеси і безпосередньо він приймає з цього приводу рішення. В той же час, коли ми говоримо про нову справу проти Юлії Володимирівни, ганебну, абсурдну справу, можна багато перелічувати фактів, які б свідчили щодо абсурдності звинувачень, починаючи від п'ятнадцятирічної давнини і завершуючи багатьма іншими процесуальними речами. В той же час вже в ЗМІ почали коментувати документ, ксерокопію якого я тримаю в своїх руках. Не передруківка ЗМІ, а безпосередньо ксерокопія документа, який можна буде отримати у мого прес-секретаря. Це лист міністра юстиції України Олександра Лавриновича до Кабінету міністрів України. Він датований двадцять четвертим червня дві тисячі одинадцятого року. Цей лист міністр юстиції підписав, перевіривши звернення до нього пані Богословської, яка, ви знаєте, була призначена пропрезидентською більшістю головою тимчасової слідчої комісії, чергової слідчої комісії щодо Юлії Тимошенко. І розглядали вони інформацію, яку вони передали щодо листа Міністерства оборони Російської Федерації. Я не буду зачитувати вам весь лист міністра юстиції. Він починається, що у Міністерстві юстиції опрацьовано звернення голови тимчасової слідчої комісії народного депутата Богословська. І я зачитаю останній абзац. Я роздам ксерокопію, ви зможете більш ретельно, детально ознайомитися з цим документом. Останній абзац свідчить про наступне. Разом з цим, за інформацією Міністерства фінансів, в його обліку відсутня інформація щодо наявності будь-якої заборгованості корпорації Єдині енергетичні системи України перед Міністерством оборони Російської Федерації та Міністерством фінансів не надавались, зверніть увагу, державні гарантії за зобов'язаннями корпорації ЄСУ. Лист від Мінфіну, відповідна дата, відповідний номер на адресу Кабінету міністрів. Цей лист ми ще не достали, я ж думаю, що це не важко буде вам отримати цей лист в Кабінеті міністрів. Тобто, шановні друзі, ще в червні місяці Керівництво країни знало, що жодних державних зобов'язань за боргами корпорації ЄСУ не існує. Я підкреслюю, жодних зобов'язань держави Україна за корпорацією Єдиної енергетичної системи не існує. Це перше. І тут крапка. Друге питання. Маючи цю інформацію, я не думаю, що е, Азаров, який очолює Кабінет міністрів, не повідомив про це президента Януковича. Я впевнений, що копії цих документів є і в Службі безпеки України, які фальшували чергову справу. Незважаючи на це, виконуючи доручення, а щодо автора цього доручення, я про це вже на початку нашої розмови з вами говорив і вас інформував, вони пішли на фальшування кримінальної справи. Шановні друзі, ви знаєте, для того, щоб говорити, і, до речі, постійно в своїх інтерв'ю пан Азаров публічно розповідає про зобов'язання країни, які повинні виконати Україна, щоб там повернути якісь пресловуті борги єдиних енергетичних систем. Це не перше його і не останнє інтерв'ю, я тільки нарахував десь чотири чи п'ять відповідних заяв. Засобам масової інформації, в тому числі і за кордоном засобам масової інформації. Тобто, тут виникає питання. Коли ще в червні цього року ніяких боргів не існувало, або пан Азаров штучно, тільки для того, щоб виконати замовлення свого керівника, формує такі боргові зобов'язання, і це є злочин, він повинен бути притягнутий за цей злочин. Або повинні бути притягнуті за черговий злочин щодо фальшування справи працівники Служби безпеки України, які, маючи повну інформацію щодо відсутності державних зобов'язань з цього питання, все одно пішли на фальшування кримінальної справи. Зрозуміло, що вони не могли навести хоч одну копійку збитків з цього питання. І саме тому вони назвали цю справу замах на злочин. Але ж, як ми бачимо з цих листів, і замаху на злочин ніякого не існує. Тому, тому я би дуже просив, шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації, щоб все ж таки ми доводили до громадян об'єктивну інформацію у зв'язку з тим, що, на жаль, на жаль, знову і в підсумкових новинах розповідалось про борги, про державні зобов'язання, що в реалії немає жодного підтвердження. Навпаки, вже зроблені всі перевірки, Зроблені відповідні висновки, надані відповідні листи і документи, і незважаючи на це, вони нахабно, цинічно, сподіваючись на свою безвідповідальність і те, що їх ніхто не покарає, продовжують фальшувати справу. Розуміючи, що той виконавець, який це замовляє, не хоче чути про проблеми, про неіснуючі підстави, вони все одно виконують злочинне замовлення. І в цьому є для нас з вами всіх небезпека, тому що будь-які замовлення, будь-які накази, незважаючи на відсутність законодавчих, конституційних підстав, команда, яка сьогодні перебуває в силових структурах, пробує виконувати. Ну і зрозуміло, що ця справа, як і багато інших фальшивих речей, їм потрібна тільки для одного. Пояснювати як внутрі країни, так і ззовні свою агресію проти лідера опозиції, проти Юлії Володимирівни Тимошенко, пояснюючи, що не тільки є фальшиві підстави щодо переговорів, щодо виконання обов'язків прем'єр-міністра, но і нічого краще вони не змогли знайти, як кримінувати провалені ще десятки років тому справи, зокрема справи, які торкаються корпорації Єдиної енергетичної системи. Я готовий дати відповіді на ваше питання, будь ласка.
Будь ласка, ваше запитання.
Будь ласка.
Агенція Рейтер, Куликов Юрій. Пане Олександре, е, скажіть, будь ласка, з приводу все ж таки поточного тижня, коли е, буде подана апеляція і чи у вас є якісь сподівання щодо того, що Верховна Рада проголосує закон про декриміналізацію і до кінця тижня доля Юлії Володимирівни буде вирішена? Дуже дякую.
Ви знаєте, судячи по сьогоднішній погодженій раді, більшість пропрезидентська ніяких вказівок від президента ще не отримала. Розмови не тільки під час проведення погодженої ради, але ж і в кулуарах свідчать про те, що вони готові голосувати будь-за що, але ж сказали, що їм повинні бути прямі вказівки. Поки, поки, я підкреслюю, ніяких вказівок пропрезидентська більшість, зокрема фракція партії регіонів, щодо голосування не тільки за статті, які їх цікавлять, які стосуються декриміналізації економічних злочинів, якими вони займаються щодня, а щодо декриміналізації статті, яка ще була сформована в сталінські часи і зараз має номер триста шістдесят п'ять, вони не отримували. Я не можу говорити, що буде з цими вказівками найближчим часом.
Ця влада не прогнозована, я зараз дам відповідь. В той же час, ви знаєте, Верховна Рада, яка працює виключно за вказівками, причому дуже часто системно, ці вказівки носять антизаконний, антиконституційний, антиправовий характер. Верховна Рада, яка потурає політичним переслідуванням в Україні, яка потурає знищенню соціально-економічних перспектив для наших громадян, яка не здатна приймати антикризові рішення або рішення, які б цікавили нашу країну, зокрема захищали б її національні інтереси, стратегічні інтереси. Така Верховна Рада не потрібна Україні, і саме тому наша фракція «Батьківщина» буде вносити до парламенту проекти постанов щодо дострокового розпуску парламенту і проведення позачергових парламентських виборів. Відповідно до чинного законодавства, хоча воно також нелегітимний спосіб проведено, я говорю про зміни, незаконні зміни Конституції, в всякому разі сама Верховна Рада може ухвалити рішення щодо саме розпуску. Я сподіваюся, що ініціативу нашої партії, нашої фракції буде підтримана і громадськістю, і відповідні заяви вже лунають. І ми об'єднаємо зусилля для того, щоб дострокові вибори провести. І не тільки парламентські, але ж і президентські. Що стосується апеляції. На цьому тижні захист підготує апеляцію і разом узгодить її, безумовно, з Юлією Володимирівною і подасть її відповідно до чинного законодавства. Що стосується перспективи цієї апеляції, на жаль, я не оптиміст з цього питання, тому що вся судова влада сьогодні зруйнована, вона повністю підконтрольна адміністрації президента. І, на жаль, на жаль, сьогодні в Україні знищене правосуддя. Будь ласка, ще питання.
Ну, судячи зі всього, Олександр Володимирович, питань просто немає, все зрозуміло, так що можна завершувати.
А навіщо ця ініціатива по розпуску парламенту, коли вона, ну, непрохідна? Який сенс в ній? Е, Тим більше вибори через рік, в жовтні місяці. От ровно через рік.
Ну, ви знаєте, щодня перебування їх при владі надто небезпечне для країни. В той же час я впевнений, що коли ця ініціатива, безумовно, вряд чи буде підтримана пропрезидентською більшістю, але ж вона може бути підтримана громадянами України. І я не маю сумнів, що коли громадяни України почнуть реально тиснути на Верховну Раду, як це було декілька тижнів тому, то народним депутатам, які сьогодні достатньо нахабно себе поводять і входять до пропрезидентської більшості, не треба буде тільки ховати значки депутатські в своїй кишені. У них якраз буде постанова, за яку можна буде швиденько проголосувати, да, щоб не ховатися надто далеко. Тому я думаю, що ми якраз їм допоможемо знайти вихід із тих проблем, які можуть у них виникнути найближчим часом. Я дякую, шановні друзі, за ваш час, за нашу розмову. Я дуже сподіваюся, що все ж таки об'єктивна інформація буде доведена до громадськості. Що стосується копії листа міністра Лавриновича, будь ласка, ми можемо, у нас достатня кількість примірників, ми можемо його роздати.
Всім дякую за увагу, до побачення.